Вітаю, друзі! В ефірі проєкт «Розклад долі» на телеканалі Д один. У студії для вас працює Яна Андрусенко, і сьогодні поспілкуємося про місячний календар на серпень, сильні дати та сприятливі дати для всього, значення церковних свят. А спілкуватися ми про це будемо з українською мольфаркою Оленою Стеценко. Ми вас вітаємо, дякуємо, що доєдналися до нашої програми. І перше таке запитання: які основні події чекають на нас у серпні цього року за місячним календарем?
Ну, за місячним календарем у нас у цьому році чекає дуже багато усіляких дат. Ну, по-перше, це е, новий місяць, молодий місяць, це повний місяць. Ну і за місячним календарем це такі дати, як дні Гекати, яких треба остерігатися, і е, інші, інші дати, які пов'язані із е, слов'янськими святами, християнськими святами. Е, ну, тобто дуже-дуже такий цікавий, такий насичений місяць. От, і е, я приготувалася поговорити про це. Он, я ходила у поле, збирала трави, от, і будемо про це цікаві усілякі розповіді вести, тому приєднуйтеся, приєднуйтеся і налаштовуйтесь на цікавий ефір.
Про трави я, ми з вами обов'язково теж поспілкуємось. Ви сказали, що багато дат. Скільки дат, можливо, є і які там, можливо, там най-найголовніші ви можете виокремити?
Ну, якщо говорити про місячний календар, про місячні дні, це у нас четвертого серпня у нас заступає молодий місяць, так, і дев'ятнадцятого серпня у нас заступає повний місяць. Тобто це такі дати, вони пов'язані з такими періодами, коли у людини дуже, дуже сильно бурлить кров, коли дуже сильно зашкалюють емоції, коли треба приберегти нерви, попити заспокійливе, треба а, тримати себе в руках, не, не можна сваритися, а, не можна а, ну, виїжджати далеко на машинах і, чи подорожувати, тому що дуже такий а, емоційний, дуже такий агресивний період, і дуже багато у цей час, дуже багато аварій, дуже багато конфліктів, дуже багато негараздів. То четвертого-дев'ятнадцятого серпня треба остерігатися. А також на третє-четверте серпня і на вісімнадцяте-дев'ятнадцяте серпня припадають дні Гекати, це двадцять дев'ятий місячний день і це п'ятнадцятий місячний день.
Теж такі дні, коли е, маги, які пов'язані із чорною магією, вони проводять свої обряди. Тобто вони виїжджають на місця сили свої, вони виїжджають на цвинтарі, вони роблять підклади, вони е, виконують усілякі обряди, які руйнують людину, які руйнують її плани, е, там фінанси, здоров'я руйнують. От, і це не тільки, скажімо, там третього, четвертого серпня, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого серпня, а також дев'ятого, дев'ятий місячний день, це у нас дванадцятого, тринадцятого серпня. І двадцять третій місячний день це у нас двадцять шостого, двадцять сьомого серпня. Чому я називаю по два дні? Тому що, наприклад, двадцять третій день, день Гекати і день алігатора, крокодила, да, такий дуже злий, такий дуже агресивний день. Він, наприклад, там починається після обіду двадцять шостого серпня, а закінчується до, до обіду двадцять сьомого серпня. Тобто із вечора одного дня переходить на ранок іншого дня. Тому ось у нас таке ми спостерігали у липні місяці, також у серпні місяці, у вересні місяці там уже, я дивилася, там уже будуть стабільні такі дні, і, і вони будуть по одному дню.
Пані Олено, ви сказали, що ось такі агресивні, погані дні. А як можна там, наприклад, захиститися від там поганого впливу в ці дні? Що потрібно, можливо, робити людям, щоб не допустити там розповсюдження всього поганого в їх житті?
Ну, людям робити тре, потрібно те, в що вони вірять. Якщо вони вірять в обереги, якісь талісмани, амулети, потрібно обов'язково їх перед цими днями очистити, да, от браслети, там усілякі браслети, обереги. Я постійно їх ношу, у мене постійно інструменти, скажімо, там на руках. От, і треба захищатися. Люди, які е, е, наслідують християнську релігію, е, можна почитати молитви, можна сходити у церкву, можна запалити свічки, можна помолитися, можна поспілкуватися із приємними друзями, можна сходити на місце сили. Ну, тобто дуже, ну, людина повинна собі підбирати от саме той шлях, яким вона буде відчувати себе захищеною і вільною, радісною, позитивною. Можна слухати музику, можна, можна займатися йогою. Ну, тобто кожна людина, вона собі підбирає те, що їй до вподоби.
Тобто, можна сказати, в якомусь сенсі людина шукає ось цей захист сама в собі, так? Поговорили з вами про такі погані напружені дати, а які дати ви можете виокремити там з добрим контекстом? Що там, які дати, можливо, будуть такі допомагати нам в чомусь прогресувати, там, для якогось початку, які є дати в цьому місяці?
От дивіться, ми говорили про а, новий місяць і ми говорили про а, а, повню, про повний місяць. Це е, такі психоемоційні дні. Сказати, що це абсолютно негативні дні, не можна сказати, тому що ці дні також можна використати е, у тому, щоб е, набути чогось позитивного, дуже великого, дуже сильного, радісного. От ми пам'ятаємо, що коли заступає молодик, першу годину-дві потрібно писати, писати побажання і писати подяку вищим силам за те, що відбулося, і те, що ви хочете, щоб відбулося. Тобто берете червоненький блокнотик, червоненьку ручечку і пишете подяки спочатку, а потім пишете, що ви хочете, щоб відбулося у вашому житті. Там, прошу Всесвіт, прошу вищі сили, прошу Господа Бога. Ну, тобто людина використовує ті сили, в які вона вірить, в які вона поєднання, поєднана у своєму дусі, у своєму, у своїй душі. От. І обов'язково все, що ви годину, першу, другу годину, все, що ви напишете, воно обов'язково відбудеться там протягом там, місяця, там, півроку обов'язково. У ці дні обов'язково пишемо захист нашим воїнам, нашим захисницям, пишемо про перемогу України, пишемо про здоров'я, про фінанси, наприклад, там, про придбання чогось там, там, ну, те, чого потрібно, про, наприклад, там, про мандри, про якийсь відпочинок. Ну, тобто усе, усе, усе записуємо, записуємо, записуємо і зберігаємо у цьому блокнотику, зберігаємо. І на, на наступний повний місяць, ой, наступний молодий, і, і на наступний молодий місяць знову використовуємо цей блокнотик, червону ручку, от прямо вони у мене так зберігаються вдома, так разом лежать, і я постійно записую, тому що є дуже багато потреб пов'язані, сини служать обидва на фронті, і записую постійно. А на повний місяць, на повний місяць ми пишемо те, від чого ми хочемо звільнитися. Ми пишемо, ми від чого хочемо звільнитися? Від хвороб, від безгрошів'я, від самотності, від бездітності, ну, тобто від негараздів, від, від якихось там конфліктів, якщо сім'я пішла у різні сторони. Ну, ну, тобто на молодий місяць пишемо те, що хочемо надбати, а на повний місяць пишемо те, що хочемо звільнитися. А на повний місяць ми пишемо, наприклад, там у зеленому чи у коричневому блокнотику. От, щоб ви блокнотики не перепутували, то я використовую, скажімо так, різнокольорові блокнотики.
А також, а також у серпні місяці дуже буде багато свят, пов'язаних із природою, пов'язаних із християнською релігією, пов'язаних із народними віруваннями. Це дуже такі світлі свята, це дуже а, такі радісні свята, коли проводиться дуже багато обрядів, читаються заговори, народні гуляння, а, нічні гуляння, купання. Ну, тобто дуже-дуже такі світлі і гарні свята.
А ось ви декілька разів сказали, що потрібно записати червоною ручкою в червоному блокнотику. І потім на інший місяць, на повний, ви сказали, потрібно писати таким зелененьким, так? В чому відмінність? Чому саме там червоний блокнотик і червона ручка? І чи обов'язково це мають бути саме ці два ці кольори?
Ну, червоний блокнотик – це колір вогню, колір сонця, колір життя, колір, колір такого променя, такого червоного, який виконує свою, ну, місію. Вібрації червоного кольору допомагають досягнути дуже багатьох вершин і дуже швидко. А от зелений колір – це вже така вершина досягнутого, і зелений колір – це вже серцевий, серцевий центр, центр любові. І от саме через серце ми виражаємо те, що ми хочемо очистити із свого організму, тобто те, те, що ми хочемо скинути, або коричневий колір. Коричневий колір може означати те, що у вас накоплено якісь негаразди, якісь негативи, і ви хочете це скинути. Тобто ви позначаєте, якою енергією, якою вібрацією ви хочете працювати, чи ви хочете наповнюватися, чи ви хочете очищуватися через зелений, через любов, чи через коричневий, через скид, скид негативу.
Напевно, що останнє запитання саме про дати. Яка, яку дату ви можете назвати у серпні місяці найсприятливішою для будь-яких починань?
Ну, найсприятливіша дата для будь-яких почитань – це буде шосте серпня. шосте серпня це вже буде молодий місяць, це буде місяць, який зростає, зростаючий місяць. Він дає, він наповнює, він нагороджує. І шостого серпня у нас свято, уже друге свято у серпні, тому що перше у нас першого серпня Маковія буде свято, а із шостого серпня вже це Спаса, це вже наповнення, повне наповнення від природи і такий стартовий період, що вже можна, можна досягнути у цей день, якщо вже починати якісь дії, заключати якісь контракти, виїжджати кудись, можна досягнути дуже великих висот.
Скажіть, будь ласка, що ось означає свято Преображення Господнього? Чому воно важливе для православних християн? В чому його така сакральна важливість?
Тут не тільки православні, католики теж його святкують, вони раніше його святкують. Що таке Преображення Господнє? Ми усі ми читаємо Біблію, знаємо біблійні тексти. У цей день, у цей день Ісус Христос спас наш, і Він показав своє єство, Він показав свою природню структуру, тобто, що Він є звичайною людиною, а так, а також Він показав, що Він є божественною структурою, що Він є Богом. Він тоді у той день запросив своїх трьох учнів, Петра, Іакова, Іоанна, запросив на молитву на гору. І коли вони молилися, він відкрився їм, тобто він засяяв, він преобразився, він показав поєднання у собі двох природ, тобто людської природи, звичайної, і божественної природи. От, і е, учні побачили і сказали, що ти істинно Господь Бог Спаситель наш. Е, і е, тоді Ісус Христос, Він був е, якби у небесах, е, у хмарах, і поруч із ним був Мойсей, і поруч із ним був Ілля. Ми знаємо, що Мойсей, він помер і тоді був вознесений, а Ілля, він був живий, піднятий на небеса. Тобто Іллі ми вже відсвяткували у липні місяці. От, і це поєднання разом із цими святими, з Мойсеєм, показує, що Ісус Христос, Він, Він перемагає, Він над смертю і над життям, тобто Він, Він божественна структура.
Впродов...
І це преображення Господнє, це показує, що Він Спаситель наш, і ми переходимо від смерті до життя вічного.
А що особливого в серпні місяці з точки зору такого свята, як Спас? Я думаю, недаремно ж всі ці три свята припали саме на цей місяць.
Ну, Спас це, це вже люди почали, люди почали називати е, трьома спасами. Раніше е, це було просто свято Маковія, е, свято Спаса е, і свято після Успіння Богородиці, свято нерукотворного Спаса, коли Ісус Христос залишив на полотні, на полотенці, яким він вмивався, свій образ. А вже потім пізніше люди вже почали називати перший спас медовий спас, потім яблучний спас, а потім горіховий спас.
Це було пов'язано із тим, що люди освячували і що люди несли святити до церкви, то вони вже почали розподіляти. Хоча, хоча це не дуже правильні назви, і кожне свято воно пов'язано із чимось своїм, тому що Спаси, дійсно Спаса одне свято, і воно у нас святкується вже не у цьому році, шостого серпня. А на Маковія це день, день пам'яті маковійських мучеників, це батько, мати і сім їх синів. А на Горіховий Спас це вже коли вино, коли виносилась, ну, не коли переносився нерукотворний образ Ісуса Христа, який був відображений, він уже переносився у другий храм. Тобто, але за народними віруваннями, народними віруваннями, ці свята, вони прив'язані до природних свят. До природних свят. Вони пов'язані із жнивами, із збором урожая, із збором пшениці, зернових, із збором у садках. Тобто яблучно-грушовий спас – це коли освячувалися яблуки, тому що, скажімо, там до яблучного спасу яблука не можна було їсти. Не можна, тому що яблуки ще не дозріли, а вже у яблучний спас можна було їсти яблука, пекли пироги із першими, із першими яблуками освяченими, і їх вживала уся сім'я. От. І вже із першого серпня вже бджолярі вже почали працювати із вуликами, вони почали дивитися, скільки меду, скільки залишити, як поєднати бджолині сім'ї. Ну, це вже починався, ну, медовий такий період. З першого серпня він продовжувався до кінця серпня, коли бджолярі викачували мед, роздавали, освячували мед, такі медовуху ставили. Ну, тобто свято пов'язане от саме із періодом збору меду. І горіховий, горіховий спас, це люди пов'язували, коли люди йшли в ліси, збирали ліщину, збирали інші горішки і освячували горіхи, і потім, потім вживали їх у, для приготування усіляких страв. Ну, тобто це були абсолютно природні свята, які потім переросли в християнські свята. Ну, от, і ми вже е, поєднали такі природні, народні традиції, поєднали і християнські свята поєднали.
А таке запитання з приводу то, в продовження теми Спаса. Скажіть, є якісь там обряди, традиції, пов'язані саме з цим святом? І якщо є, які між ними відмінності? Ось, наприклад, які традиції відмінності там медового Спаса від яблучного, яблучного від горіхового, там горіхового від медового? Можна довго буде розповідати ось ці трикутники, тому про деталі.
Так, так, на Маковія, на Маковія е, освячували мак, освячували мак і освячували іще один е, е, букет із зілля, із трави. Е, тобто освячували трави, які потім зберігалися. На, на Маковія, які, е, які складували букети. От, е, складували букети із живокосту, із сокирок, із е, котячих лапок складували, материнка, чебрець складували, пижмо складували. Ось у мене дуже такий чортополох, такий дуже, дуже, дуже чудовий. Деревій складували, полин складували, м'яту, м'яту, мелісу. Ой, чудова, чудова м'ята, меліса, звіробій складували оці, і особливо молоді дівчатка, особливо вони в букети, особливо клали е, чорнобривці і клали соняхи особливо. Це все складувалося, це все зав'язувалося червоними нитками. От, і ми вдома готуємо, готуємо букети, ходимо в поле, збираємо трави, на городі у нас ростуть. Обов'язково, обов'язково потрібно було покласти, е, покласти васильки пахучі, дуже, дуже чудові пахучі васильки. Е, вони е, давали такий запах у, у оселях. Цей букет освячувався обов'язково і клався до інших букетів, до ікон, які зберігалися і стрійці зберігалися. Цей букет потім слугував родині, цілу, ну, цілий рік слугував. І з цього букета трави ці освячені додавали купатися до ванн, додавали в чаї, тоді, коли людина хворіла, чи, чи сил не було у людини. Ну, тобто ці освячені трави, вони використовувалися для лікування обов'язково. А мак, який освячували, цим маком його змішували разом із іншим маком, читали молитви над цим маком, і е, цей освячений мак на Маковія використовувався для того, щоб обсипати хати, обсипати подвір'я, для того, щоб не було зуроків, щоб не діяли підклади, щоб е, злі відьми не могли вкрасти ні здоров'я, ні щастя не могли вкрасти. Е, ну, тобто і освячувався у цей день мак першого серпня. Усе це будемо освячувати. Не, ой, освячувався не мак, а мед, мед освячувався, мед. Цей освячений мед е, змішували.
Змішували до е, меду іншого і е, теж е, використовували для лікування, для, для страв використовували, е, для приготування напоїв використовувалися. Ну, тобто освячений мед, він додавався усюди е, для того, щоб е, е, страви були освячені особливо на свята. Цим відрізняється свято Маковії від інших свят, там, від яблучного спасу і від горіхового спасу. А на яблучний спас теж освячувався мед, і освячувалися яблука, груші, сливи освячувалися, виноград освячувався, навіть люди несли овочі, картоплю несли, томати несли, огірки несли. Ну, тобто це вже такий був, було свято, і зараз є свято освячення дарів природи. От, те, що уродило, і обов'язково не, не несли букети із першого збору з зернових, тобто жито, овес, і, і пшеницю, і льон, і коноплі, вони всі зв'язувалися в один букет. Робили, наприклад, можна було робити такі хрестики з дванадцяти колосків, можна було просто букет зв'язаний, те, що свячувався, і він ставився на покуті біля ікон у червоному кутку. І потім ці зернові, вони весною збивалися, і зерно сіялося першим. Тобто, коли починалося засівання полів, оце зерно освячене на, на Спаса, воно сіялося самим найпершим для того, щоб був дуже великий урожай, щоб був на наступний рік хліб. А вже на горіховий Спас це вже таке було свято, свято, коли вже закінчу, закінчувалися повністю жнива, і це вже свято, із цього свята починалися гратися весілля, тому що заручини проводили навесні, а восени вже до покрови вже проводилися весілля. От, і були дуже великі гуляння, і зараз проводяться, і гуляння проводяться на воді, і гуляння проводяться і з багаттями, і вшановувалися сила роду, вшановувалися померлі родичі, які дають силу, які об'єднують, ставилися столи, ставилися їжа, і дуже багато, от, як і, скажімо, там першого серпня і шостого серпня вшановувалися, а також сильні родичі, які виводили свій рід на, на багатство, на щастя, на здоров'я. Ну, тобто і живі сили вшановувалися, і мертві сили вшановувалися. Тобто це було таке об'єднане свято для, для усіх енергій.
Ви, повертаючись до теми з тим пишним букетом, який ми вже двічі у вас бачили, скажіть, ви сказали, що васильки мають бути обов'язково. Які ще рослини, трави сто відсотків мають бути?
Васильки, повинна бути материнка, повинен бути чебрець. Материнка, вона пов'язана із силою роду, із народженням дітей. Чорнобривці – це домашній достаток, чорнобривці – це добробут, чорнобривці – це багатство, це, це краса, це жіночність, це заміжжя для дівчаток. Сонях – це символ сонця. Символ сонця – це символ багатства, символ здоров'я, символ щастя. М'ята, меліса – це гармонія у сім'ї, тобто це гармонійні такі стосунки. Чортополох, трава татарника, деревій, звіробій обов'язково. Це трави, які відлякують нечисту силу, які захищають від зурочень, які захищають від підкладів, від усяких поробок, від, від чорної магії захищають. Також котячі лапки, це теж така гармонія, пижмо, це чистота, пижмо чистота, це, це чисті стосунки, це вірність, це продовження роду, це довголіття. Ну, тобто отакі от трави, вони повинні були бути обов'язково у цих букетах.
Ще, ще трішечки про цей букет. Чи змінився графік збору саме трав в цьому році, оскільки так ось виходить, що зараз все зріє на місяць раніше? Наскільки змінився саме строк збору цих трав?
Так, у зв'язку з тим, що у нас така дуже спекотна така погода у цьому році, і е, трави теж цвітуть і, і дозрівають раніше, і е, треба поспішати їх зібрати, тому що деякі трави збираються, наприклад, там коріння, деякі зелень збирається, збирається, квітки збираються, то графік змінився, але трави вони збираються як із ранньої весни, так до пізньої осені. От, і е, е, все ж таки раніше, от у цьому році нагідки календулу я не покладу. Я не покладу в маковійський букет, тому що календула вже відцвілася, вже зернята на календулі. От, і е, Цикорій теж вже відцвівся. До речі, цикорій теж можна класти у маковіївський букет. Ну, тобто трави, дійсно, графік змінився і треба поспішати, щоб встигнути заготувати трави правильно.
А чи можна їх, наприклад, доповнювати по ходу, там, наприклад, літа, осені, наприклад, там, спочатку там оп, цикорія поклав, а потім там доклав інші там трави, які ростуть, трошечки зріють пізніше?
Ну, е, освячувати е, ну, носять живий букет, живий букет, але можна засушити, можна засушити і е, також можна е, і цей букетик сушених трав теж можна віднести разом із живим букетом і освятити, і потім зберігати.
Пані Олено, дякуємо, що з вами поспілкувались, дякуємо, що вчергове доєдналися до нашої програми «Розклад долі». Будемо тримати спілкування далі. Глядачам нагадаю, що спілкувалися ми з українською мольфаркою Оленою Стеценко. І сьогодні у студії для вас працював Ян Андрусенко. З вами була програма «Розклад долі» на Д один.